Привіт! Це я, Богдан Волинський. І сьогодні я знімаю дуже незвичне відео. Ніколи б не подумав, що я буду знімати відеоролик для свого блогу на таку тему. По суті, віднедавна я відкрив свою сторінку в такій відомій соціальній мережі, як Facebook. Взагалі я цю можливість соціальну мережу, як Facebook, використовую не дуже зараз інтенсивно, тому що я до кінця ще не зрозумів призначення цієї мережі для просування мого відеоблогу. Тому я дуже швидко, наголошую, дуже швидко зареєструвався в мережі, так, похапцем, або як, ну так, в основному заповнив деякий свій аккаунт заповнив і розміщую паралельно на своєму блозі на каналі YouTube, ще на Фейсбуці, на своїй сторінці відео, які я виставляю в інтернет. І буквально кілька днів тому, навіть не так, кілька тижнів тому, півтора чи два, до мене в друзі попросився один хлопець. Я, звісно, не відмовив, погодився. А буквально кілька днів тому він мені написав листа, що хотів би зі мною ближче познайомитись. Коли запитується дівчина, чоловік, хлопець розуміє, про що йде мова. Но коли мене запитує хлопець про ближче познайомитись, це мене бентежить. Тому я відчув таку собі слизькість ситуації і відписав, що мова йде про які стосунки, тому що я взагалі стопроцентний натурал, я гетеросексуал, тобто мені подобаються жінки, мені подобаються дівчата, я взагалі одружений і взагалі в мене є дитина. На що мені хлопець відповів: ти визначайся взагалі-то, а то в тебе в анкеті одне, розказуєш ти зовсім друге. Я просто так от заходжу на анкету свою на Facebook, а там в розділі, як називається цей розділ? Не пріоритети. Да, напевно, пріоритети. Стоїть галочка «Мужчини».
Жах! Я швиденько галочку поставив «жінки» і окей, зберіг і зразу відписав, що сталася прикра помилка, вибачай мене, але я все-таки дійсно жінколюб і т.д. і т.п., одружений, і якби я не створений для одностатевих відносин. Резюме. Резюме таке. Коли ви реєструєтесь в якихось мережах, зокрема в соціальних або інших якихось сайтах, де до вашої інформації має доступ велика кількість людей, в обов'язковому порядку звертайте увагу на різноманітні аспекти, зокрема, ваша статева орієнтація, сексуальна, вибачаюсь, ваша сексуальна орієнтація, кого ви шукаєте, для чого ви там зареєстровані, а не робіть таких помилок, як я, похопцем, не дивлячись, не вдивлюючись і не вчитуючись, там, я сумніваюся, що там по замовченню стоїть чоловік. Я, напевно, щось не зрозумів, можливо, похапці поставив не там пташечку, галочку. Тому не робіть прикрих помилок, завжди будьте уважними, тому що може статись незвична ситуація в вашому житті. Побачимось!